Ігоре, тобі цікаво подивитися, що приховує Саша?
Звичайно.
Тут я трішки занервувала.
Дивимося.
Я стежила за ним. Дізналася його пароль від певного додатку для айфона. <laughs> Я знала, де він перебуває конкретно.
Я просто випав. Трясця, ти що, здуріла, подруго? Просто тупо стежила за мною?
Тому що ти весь час брешеш, де ти?
Я знаю, де ти. І весь час вона вгадує. Я просто офігівав. Як?
Взагалі дивно, що він не розумів, звідки я це знаю. Він, мабуть, думав, що я ясновидиця. Ти що? Ти мені постійно брехав?
Яка ж ти щуряка, боже.
Дивимось далі.
Ви вважаєте Ігоря дурним?
Так.
Це правда.
В сенсі дурний, ти що, даун якийсь? Ні. Для мене в плані, коли я тебе виправляю, коли ти щось не так говориш, ти мені не починай, не виправляй мене. Для мене ось так ти дурний. Для мене ну що?
Так чого ти зі мною зустрічаєшся, якщо я дурний? Чого ти розумнішого не знайдеш? Саша з благополучної сім'ї. А я не з благополучної. У мене сім'я алкоголіків. Я з ранніх років працюю, може, років з 14, з 15. Після школи в університет не вступив, вступив в училище, яке теж не закінчував. Я просто покинув училище і пішов далі працювати.
Як його твої друзі сприймають?
Вони просто дивуються, коли я кажу, що ми разом.
Мені здається, Сашо, тобі взагалі треба чоловік старший і самодостатній.
Сашо, ти ж не на смітнику себе знайшла.
От зараз піду і зараз реально його покину в натурі. Я серйозно говорю.
Я впевнена, що ти гідна кращого.
Мені було дуже неприємно.
Іноді ви відчуваєте відразу до Ігоря.
Так.
Відповідь так, і це правда.
У мене відразу до нього, це правда. Він зі мною якось погано повівся, і потім він починає там о, обіймусі своє, ні. Фу, мені від нього чесно хочеться ригнути.
Ти знаєш, що буває після відрази? Порожнеча. І назад дороги немає. Поглянь у суть цієї ситуації, цієї проблеми. Дивимось далі.
Чи відчуваєте до Ігоря більше жалість, ніж кохання?
Так.
Це правда.
У мене як тягар якийсь. От знаєте, коли там у вас є хворий родич, його нікуди не подінеш, от у мене такий самий стан. Я не знаю, як від нього подітись кудись.
Навіть не знаю, що сказати на це.
Скільки ви збираєтеся мучити так одне одного? Може, ти хотіла б іншого чоловіка, який уважний до тебе?
Звичайно.
Давай я тобі дещо покажу.
Ви заводите любовні інтриги на роботі.
Ні.
Практично кожний канал інформації підтвердив, що це неправда.
Можу назвати інтригу одну. Мені дарували квіти. З тим нічого не вдієш. Номер я нікому не давала.
Добре, добре, добре. Давай я ще дещо покажу.
Даніель встановив приховані камери спостереження на роботі в Олександри, аби з'ясувати, чи бреше Саша Ігорю.
Оу, бідолашка, замерзла?
Це, звісно, поворот подій.
Хто це?
Наш барменеджер Максим. Ігор дуже ревнує мене до Максима.
Дивимось.
Скучив за тобою.
Дуже цікаво.
Погнали зі мною. Відпочинемо.
Куди?
В Одесу. Реально, Сань, скучив. Дуже.
Це нормально? Йому руки поламати нафіг треба за такі обіймання.
Тобто я... Так, я просто...
І язик вирвати за такі слова. Який лошара буде до моєї дівчини підрулювати? Скучив за тобою. Це що означає? Просто пікап-майстер 80-го левела трясця.
Ігора, це лише початок, не жени коней.
Охрініти.
Думаю, тобі теж не завадить відпочинок якийсь. Там сумно не буде точно. Що захочеш, будемо робити. Ха.
Удвох.
Ну, поїдемо, розвіємось.
А Ігорю я скажу, якщо ти мене нікуди не кличеш, то я поїду з Максом.
Ну, можна і не говорити йому нічого.
Я охрінів. Ти у мене за спиною це все витворяєш?
В сенсі витворяю.
Це, типу, звичайні робочі моменти обговорюємо? Поїхати відпочити з кимось іншим.
Ні, я нікуди не їздила відпочивати і ні з ким не погоджувалась нікуди їхати.
Ну, це я не знаю. Цього я не знаю, Сашо. Охріненний поворот подій просто.
Дивимось далі.
Уже восьма, він мені досі не подзвонив. Серйозно, реально. Ну, типу, взагалі. Мені здається, я буду здихати під парканом, реально. Ну, коли станеться погано, я ніколи в житті йому не...
Як варіант.
Я не можу на нього покластися. От я знаю, що він ніколи не піде залагоджувати мої проблеми. Чи там не підтримає, не похвалить мене за щось.
Ну що ти?
Він нічого для мене взагалі людина палець у палець просто не вдарить, просто сидить на шиї.
Ну що? Дзвони мені. Тобі ж бракує уваги, турботи
Її просто нема. У мене таке відчуття, що ми чужі люди взагалі.
від інших.
Це нормально, по-твоєму?
А ти сидиш вдома на дивані в цей момент.
Саша теж іще та подруга.
Якщо ти собі малька просто придивилася, який там тішить тебе там, що він <laughs> присутній просто вдома там.
Я не хочу на себе, звісно, корону вдягати, але треба вибрати одного. <laughs> Найдостойнішого. Розумієш, про кого я кажу, так? <laughs> Ні?
Ні, про кого?
Такий є прекрасний хлопець Максим.
Трясця, ну це писець просто.
Ти готовий побачити?
Ще щось? Давайте. Я вже не знаю, чому здивуюся. Дружній поцілунок, напевне.
Тобі цього мало?
Ти спокійна зараз?
Так.
Ох.
Це найголовніше.
Йому руки мало поламати, щоб він, падло, в лікарні лежав і думав далі.
Що ще треба?
Просто так побути. Мені просто подобається так бути.
Просто пиздець. Прощавай.
Він встав і вибіг у нереальній люті.
Ти нормально почуваєшся?
Слухай,
Це класно?
ти чого такий?
Та ти хвойда остання.
Іди.
Пішла на... Ненавиджу. Я не парюся вже. Вже нічим паритися.
Ходімо, додивимось відео.
Я не хочу.
Він мене просто не слухав. Не хотів мене вислухати взагалі.
Та досить трясця вже знімати, писець задовбали.
І я розумію, що він від мене пішов.
Я не до кінця Саші довіряю.
Саша та Ігор не змогли додивитися правду до кінця, тому ключа вони не отримають.